А ми продовжуємо нашу інформаційну хвилю. І зараз з нами на зв'язку наш гість, це військовослужбовець ЗСУ Олександр Климчук. Доброго дня, пане Олександре.
Доброго дня.
І от перше запитання до вас. Пане Олександре, рік тому, коли розпочалася війна, який він був для вас цей день і чому ви вирішили захищати країну?
<laughs> День для мене був, якби, це був не день, напевно, спочатку потрібно розповісти про ранок. Ну, я дуже...
У нас технічні проблеми. Зараз ми зв'яжемося з гостем. Одну хвилиночку. Ми зараз повернемося до пана Олександра Климчука. Пане Олександре, ви нас чуєте? Пане Олександре, так, були технічні проблеми. Починаємо з вашого ранку, 24 лютого.
Так, ну якісь були такі відчуття, не дуже хороше таке передчуття, скажімо так. От, то я десь вліг спати, напевно, що в години півтретьої, три, отак. А в 4 мене вже пробудили дзвінком. Це був мій брат. Він сказав, що все, збирайся, почалося. <laughs> Мені не хотілося це вірити спочатку. От, я думав, що, ну, може, на якісь навчання, там, пам'ятаєте, було таке, що навчання ППО, там, чи це навчальна тривога. Тобто люди різні версії висували, що це не напад, а щось, ну, ніхто не міг спочатку розібратися, що там.
І ви покинули мирне життя своє, ви працювали адвокатом до війни, і от ви покинули мирне життя і далі от пішли на фронт.
От, але перше... Так. Угу.
От як відбулося це, розкажіть?
Значить, да, у мене була адвокатська компанія, я був керуючий партнер. Це зранку я, значить, встав, зібрав речі, шукав свій військовий жетон, вивіз, не знайшов його, <laughs> вивіз своїх близьких до Вінниці, а потім повертався на Київ, повернувся на Київ, ну, для того, щоб його захищати. Бо, якщо пам'ятаєте, тоді було таке враження, що якщо Київ візьме, то все, України не буде. От, і всі погляди були направлені саме на Київ. Значить, по Блаблакару <laughs> я знайшов попутників, от, перевірили один одного паспорти і поїхали, розговорилися там по дорозі, всі їхали, от ми втрьох їхали на Київ, захищати Київ. Ми не знали, що нас чекає, було дуже, скажімо так, страшно, тому що їхали в якусь невідомість. От. Доїхали ми до Боярки, тому що вже Житомирська траса, вже були бої. От, і там нам виписали такий клочок бумаги, вони сказали, ми не знаємо, хлопці, як вас пропустити далі, тому що або вас росіяни вб'ють, або вони розстрілюють і військових, і не військових, і цивільних, або наші можуть випадково вас, тому що Київ вже був закритий на той час на в'їзд, от, то можуть переплутати і також можуть розстріляти, скажімо так. Виписали нам якусь бумагу.
Чи була у вас зброя, пане Олександре, перепрошую, чи була у вас зброя?
Да.
Як ви взагалі стали до лав ЗСУ? Розкажіть.
А зброї не було, ми доїхали цим клаптиком паперу в Київ. От, на блокпості стояли такі ж самі хлопці, як і ми, без форми, без нічого. Єдине, що попросили хлопці, коли отримаєте БК, привезіть нам, бо у нас тільки трасера. <laughs> От, а ми ж не знали, що з БК так все погано в Києві на той час було. Ми, по-перше, поїхали спочатку в військкомати. Приїхавши до військкомату, нам сказали, хлопці, ми там тут зброю вам не дамо, от, БК у нас немає, і максимум, що ми можемо зробити, якщо навіть ми вас зараз запишемо, то вам потрібно буде їхати кудись на навчання, там, і це там місяць, і тому подібне. Я кажу, друже, Київ вже беруть, який місяць, які навчання, давай зброю. Він каже, єдине, що можу сказати, їдьте в тероборону, там є зброя, от є БК, роздають, їдьте туди. Ми поїхали на проспект Глушкова, от, і там дійсно стояла велика черга і за зброю. От, ми стали в цю чергу, мій друг, зараз ми вже з ним товаришуємо. А чутно мене?
Так, ми вас чуємо. І от ви захищали Київ тоді, да?
Так?
З якими складностями ви тоді, які складнощі були під час захисту нашої столиці, нашого символа України?
Ну, складнощі були, дивіться, бо з самого початку не було БК, тобто автомати були, а самих патронів не було. Тобто, от, щоб ви розуміли, 3 хвилини, коли я простояв, от я встав в чергу за зброю, за БК, і 3 хвилини простояв, і нас вже обстріляла якась група ДРГ. Тобто вона під'їхала, випустила очередь, чергу з патронів в нашу сторону, в іншу сторону, для того, щоб почалася паніка. Це були перші 3 хвилини мого стояння, да, за зброю. Я вже не кажу там про команди, там тривога, повітря і все інше. От, і коли ми вже навіть отримали автомати, не було БК. Тому прийшлося їхати по всьому Києву, шукати, де ж саме буде, ну, де саме БК, чим захищатися. Знайшли в Шевченківському районі. От з того часу я потрапив до лав ЗСУ. Тобто я записався,
Так, ми вас чуємо. Ви записалися до лав ЗСУ, а потім пішли на фронт, правильно я розумію?
там отримав зброю. Так.
На той час виконували задачі в Києві. Ну, зараз розкажу, от бачили ви перші прильоти, такі от, які по телевізору облетіли весь світ, це на Дорогожицька вишка. Оце бачили, коли от врізають ракета в Дорогожицьку вишку.
Так.
Це було 1 березня. Я був в першому ряду споглядачів за цим авіаударом, тому що я стояв найближче до цієї вишки, десь біля метрів 15 наді мною розірвалася оця от ракета, яку по всьому світі показують. От. То це було, скажімо так, мій початок, ну, якщо не вважати першого обстрілу з автомату, то це був перший початок моєї, скажімо так, бойових дій. Тому що було 3 прильоти по цій вишці з ракетами класу «Калібр». От. Я потім ідентифікував її через інтернет. Це були якраз ті калібри, які фугасно направленої дії. Тобто, чому мені пощастило, тому що, може, я б зараз з вами вже не розмовляв. Тому що ця ракета...
А от, пане Олександре, так, розумію вас, у нас просто час програми добігає кінця, і хотілося б почути, от як вам вдалося вистояти за цей рік і які зараз головні проблеми на фронті?
Дивіться, як вдалося вистояти. Просто люди зібралися, да, якби, ну, українці, скажімо так, згуртувалися і всім світом допомагали, скажімо так, українцям тримати цю оборону. Тобто, вже, ну що, дуже, розумієте, дуже багато інформації, дуже багато чого розказати. От що, як втримались, ну, тільки завдяки бойовому духу і завдяки сміливості українців. Якщо розказувати вже якісь деталі, то нам не вистачить з вами ефіру. Тобто мої хлопці, які ну, на даний час також воюють, захищають Україну, ну, вони в більшості своїх, вони були всі цивільні, от, в більшості випадків. Тобто, і от вже, скажімо так, з колін навчалися бойовому мистецтву, да, бойовим діям і тому подібного. Тобто, от тільки от таким от, благодаря таким людям Україна і вистояла.
А от які зараз складнощі на фронті?
Ну, ви знаєте, таких складнощів, як прям таких, що можна було виділити, як і у всіх, достаємо зброю, достаємо більш, скажімо так, якісь, те, що, скажімо так, не забезпечує ЗСУ. Тобто ми самі достаємо того, що нам не вистачає, з допомогою волонтерів, самі скуповуємо. Ну, тобто це така постійна робота, тому що, як всі військові кажуть, зброї мало не буває, обмундирування мало не буває, це такий, знаєте, процес безкінечний. Тобто, якщо в тебе зараз є автомат, то на цей автомат треба поставити якийсь, наприклад, там вже коліматор там, чи якийсь приціл. Якщо в тебе вже є автомат, коліматор, приціл, то тобі вже там потрібна якась там каска з активними навушниками. Ну і так далі. Тобто, <laughs> розумієте? Тобто це процес безкінечний.
Дуже дякую вам, пане Олександре.
Да.
Рада була вас бачити і чути, а ми тримаємося, перемагаємо, а у нас весна йде і ми крокуємо до перемоги.